Збірна ветеранів українського футболу продовжує турне містами України. Зіркові футболісти відвідали вже понад 25 населених пунктів від східних регіонів до західних кордонів. У суботу легенди вітчизняного футболу зіграли матч на коломийському стадіоні «Юність» проти ветеранів місцевого футбольного клубу «Покуття».
Збірна ветеранів футболу виконує важливу місію по популяризації футболу в регіонах, надає велику підтримку військовим в АТО, чого тільки варті ігри в Волновасі та Попасній. На осінь у зірок футболу заплановано багато матчів, а місцем чергової зустрічі стала Коломия. За традицією проти ветеранської збірної України виступають ветерани місцевого футболу. У Коломиї всю силу синьо-жовтих на собі відчули ветерани Коломиї та Коломийського району, виставивши на матч команду, що базована на основі футбольного клубу «Покуття». Самому матчу передувала невеличка культурна програма, під час якої збірники відвідали мистецький центр «Світовид». Саме там і вдалося поспілкуватися із зірковими футболістами.
Мы всегда популяризируем футбол, чтобы дети, самое главное, не были на улице, занимались футболом и продолжали то дело, которое всегда народ любит, это футбол. Прогнозы, если вы знаете, я вообще, меня столько журналисты спрашивают насчет прогнозов, я никогда не даю прогнозы, потому что я всегда им говорю, журналистам, футбол – вещь непредсказуемая.
Національна збірна ветеранів проводить таке турне в підтримку української армії в зоні АТО. Ми їздимо на схід, підтримуємо наших героїв, наших патріотів, піднімаємо їм бойовий дух. Приїжджаємо в інші регіони країни, де приходять теж багато хлопців наших патріотів, які вже відслужили. Приходять багато людей, і ми доносимо їм якраз це, що потрібно українську армію підтримати, потрібно нашим хлопцям, звичайно, допомагати. І щоб люди знали, що йде війна, що потрібно підтримувати наших хлопців, наших героїв. Ми хочемо людям донести, що футбол теж об'єднує Україну. Ми всі пам'ятаємо, як відбулись події на Майдані, як об'єдналися ультраси. Незалежно, чи це були чорноморці, чи Шахтаря, чи Динамо Києва, чи Львівських Карпат. Вони всі хлопці об'єдналися в одну єдину команду і почали казати: Україна є вільна, незалежна.
Я маю нагоду грати дійсно з легендами нашого футболу, футболістами, які прославили Україну. Так що я з великим задоволенням приїжджаю, і тим більше в Коломию, я давно тут не був. І взагалі мені подобається Прикарпаття. І я часто їжджу в Карпати, що товариська гра, і нам Хочеться зіграти вдало, звичайно, тому що ми стараємось вигравати кожний матч.
Перед стартом матчу футболісти та глядачі виконали державний гімн. Були на матчі і герої нашого часу, учасники АТО і військовослужбовці. А з привітальним словом виступив міський голова Ігор Слюзар.
Щиро вітаю вас на теренах нашого давнього міста Коломиї. Мені дуже приємно вітати і наших бійців, і ті, що сьогодні служать, і ті, що демобілізувались, вони в нас тут поряд з нами. І бізнес, і громадські організації, і футболісти, ті, за ким стоїть слава українського футболу, приїхали до Коломиї, щоб підтримати наших воїнів. Ми вам щиро дякуємо. Ми бажаємо, щоб ваші хороші наміри Бог вам віддячив. Дякую вам.
На стадіоні з символічною для ветеранів назвою "Юність" зібралося чимало вболівальників. Всі вони з радістю вітали улюблених гравців. Тренери збірної Анатолій Дем'яненко та Володимир Лозинський зібрали весь цвіт вітчизняного футболу минулих років: Мирона Маркевича, Віктора Мороза, Едуарда Цихмейструка, Сергія Нагорняка, Всеволода Романенка, Івана Яремчука та інших відомих футболістів минулих років. За в цілому рівної гри все вирішив гол Олександра Призетка на початку другого тайму, який став єдиним у зустрічі. А після фінального свистка зірки не залишали поле, терпляче роздаючи автографи і фотографувалися.